Кольори фігур. Квадрат. Вгадай колір квадрата. Коричневий. Коло. Вгадай колір кола. Фіолетовий. Трикутник. Вгадай колір трикутника. Рожевий. Півколо. Вгадай колір півкола. Жовтий. Овал. Вгадай колір овалу. Червоний. Прямокутник. Вгадай колір прямокутника. Чорний. Ромб. Вгадай колір ромба. Білий. Серце. Вгадай колір серця. Зелений. Зірка. Вгадай колір зірки. Помаранчевий.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деякі кольори. Який колір у олівця? Червоний. Який колір у олівця? Синій. Який колір у олівця? Зелений. Який колір у олівця? Жовтий. Який колір у олівця? Білий. Який колір у олівця? Чорний. Який колір у олівця? Коричневий. Який колір у олівця? Помаранчевий. Який колір у олівця? Фіолетовий. Який колір у олівця? Рожевий. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Порахуємо числа від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди найвищих тварин і птахів. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах.
Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Чи можеш ти знайти найвищу тварину? Так, це правильно. Це найвища тварина. Чи можеш ти знайти найвищого птаха? Так, це правильно. Це найвищий птах. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.